В Мукачеві відбулася друга бізнес-зустріч. На ній присутні представники бізнесу з усієї України, середні та великі підприємства, виробники медичних засобів, меблева промисловість, сільськогосподарське виробництво, нерухомість, керівники фірм, що займаються виготовленням елітних алкогольних напоїв, будівельники, дистриб'ютори, фінансисти, айтішники.
Я приїхав з міста Львів, я представляю декілька компаній, це все представники IT-бізнесу, в основному львівські, але не тільки. Це компанія, наприклад, Eliftech, Clover Dynamics, Limestone і ще декілька інших. Цікава саме специфіка, наприклад, нашого бізнесу чи мого та IT-компанії. Ми знаємо, що багато релокувались, переїхали, в тому числі в Мукачево, в Ужгород. Цікаво почути, якщо будуть представники, про їхній досвід. Ось питання такі і стратегічні, і операційні, питання офісів, умов, там, забезпечення. От в нас теж з компанії багато людей переїхало, дехто переїхав за кордон і думають повертатись в тому числі і в цю частину України. І ну, то це, напевно, такі перші питання, які цікаво задати.
Це ті, хто через війну шукає можливості для розвитку бізнесу у більш спокійних регіонах. Марина Максименко приїхала з Житомирщини. Компанія, яку вона представляє, займається виробництвом та продажем меблів в Україні і за кордоном. Жінка каже, будівля, де розміщене їхнє підприємство, не постраждало, але з початку війни вони втратили багатьох працівників – близько 150 людей. Частина з них виїхали, інші зараз захищають нашу країну.
Так як наш бізнес знаходиться в центральній Україні, є певні ризики, зв'язані з війною. Ну, це не єдина причина, але в тому числі. Тому мені дуже цікаво питання релокації, питання підтримки від керівництва міста, підтримки і, власне, самої комунікації. Мені цікаві підприємства моєї галузі, ну і в першу чергу моєї. Тому я хочу побачити, знаю, що буде зустріч з меблевиками. І мені дуже цікаво подивитися виробництво, побачити щось нове, провести щось корисне в свою компанію.
IT-підприємець Олексій Архипов в Мукачеві мріє реалізувати свій проєкт.
Дуже вражений відкритістю міста Мукачево до всіх, хто приїжджає сюди. Тобто місто дійсно там дає великі можливості, особливо в нинішній ситуації, яка досить непроста в Україні. Да? Тобто, в принципі, будь-яке підприємство зі Сходу може приїхати і розпочати тут бізнес. Да? Тобто і міський голова безпосередньо, та і взагалі громада допомагає в цьому дуже активно. Розглядаю зараз Мукачево для іншого виробничого проєкту. Тобто мене дуже зацікавило Мукачево як така площадка для цього проекту.
За словами українського дипломата Ігоря Дір, прикордонні території є містком для співробітництва із західними партнерами.
Перше – це розглянути можливості щодо релокації тих підприємств, які дійсно на сьогоднішній день потребують такої релокації з тих регіонів, які вже постраждали або частково потребують цього. Ну і друге, ми з вами з порядку денного економіку не знімаємо. Друге питання стоїть однозначно, що це інвестування в рамках диверсифікації своїх бізнесів або відкриття нових бізнесів. І знову-таки Закарпаття в силу тих географічних своїх обставин цікаве.
Каже, те, як Мукачівська територіальна громада працює з підприємцями інших регіонів, є прикладом для Закарпаття та усієї України. Учасники зустрічі відвідали тутешні підприємства, зустрілися з представниками місцевої влади, релокованого бізнесу, а також побували у середньовічній фортеці та познайомилися з її історією. Гості були вражені, коли дізналися, що Мукачівський історичний музей не тільки заробляє на себе, утримує працівників, а й приносить дохід громаді, сплачує податки до місцевого бюджету.
Насправді ми замок перетворили, практично все змінили. Всі експозиції, двори, підсвітки, пам'ятники, все, дуже багато чого змінилося саме із 2014 року. Ми є в оперативному управлінні, і наш замок насправді сплачуємо і податки всі, утримуємо людей, електроносії і так далі. Насправді цього би всього не було, якщо б у нас не було нормальної співпраці з Мукачівською міською радою, в особі там мера, депутатів і так далі, і так далі.
За словами директора історичного музею Михайла Белеканича, зуміли цього досягнути завдяки стратегії розвитку, яку розробили та втілюють у життя разом з Мукачівською міською владою.